Пересування вулицею Тургенєва нагадує ралі «Дакар-Париж». І наважуються на такі випробування справжні відчайдухи. Як ось цей пан, який їде з місією врятувати, допомогти, відбуксирувати свого товариша, який потрапив до полону бездоріжжя. Чоловік ризикнув привезти товар до магазину і вже 100 разів про це пошкодував. Втрапивши до ями на дорозі, втратив бампер та майже годину свого дорогоцінного часу.
Товар привіз в магазин, а застряв і не можна виїхати. Тут взагалі не можна ж проїхати. Вчора як по заявку приходив, пішки йдеш сюди, не можна не пройти, не проїхати. Ну це ж бардак так постійно, можна і втонути.
На відміну від цих відчайдух, водії швидкої та інших служб намагаються так не ризикувати. Тому до жителів цієї вулиці просто не доїжджають.
Та ось живий примір знімайте. Мусорка не доїхала, люди мусор викинули тут, а собаки розтягали. Ось вам. І ось вам наша влада.
Ну, все однаково.
Ось вам наші порядки.
Да.
Місцеві жителі фактично відрізані від цивілізації.
Я 2 місяці не виїжджаю з двору. Моя сестра інвалід першої групи, без ноги, чотири інсульти. Оце скору визвати, вона ж не доїде.
Да він відбив тоді.
Оце така проблема.
Одервав.
І оце кожен год такі проблеми, як зима чи весна. Оце таке.
Наверно, бо ти що не чує.
Не можна.
Ну, я тут ще з самого дитинства вирос, да? І колись тут була дуже хороша дорога, там ще асфальтирована, ну не асфальт, а бетон був. А потім, коротше, коли клали сюди труби, це там щось газ, воду, наверно, вели, і ото як спортили, і оце вона по житті тепер оце отака. Вона що зимою, що літом. Ну, літом просто по калюжі отак ще можна проїхати. Ну, а зимою це щось дивіться, як тут проїдеш? Ніяк. Нереально. Магазин. Товар он людина привезла, да, он стоїть. Він просто застряв і все. І тепер що, як йому? Він сказав, він більше сюди вже не приїде. Так само хліб, любий хліб сюди приїжджає, вони сказали, ми сюди їздити не хочемо. Просто ну, тут нереально так.
Роками жителі цієї вулиці намагаються достукатися до влади. І ось їм це майже вдалося. Допомога у вигляді трьох куб будівельного сміття не забарилася. Купи наклали і зникли.
Вчора привезли нам кирпичі оті якісь, ну опять же, що вони нам поможуть? Нічого. Вони нічого не поможуть, тільки щоб хуже ще не наробили. Так, от машину кирпичів привезли, висипали і все. На цьому все воно, мабуть, і закінчиться до весни.
Ми зверталися, я звертався і до Гоголя, з Ніязовим я балакав з усім. Вчора Мазуренко приїжджав. Ну, от з Мазуренко приїхали, вони щось откачали, ну оце дивіться, откачали ту калюжу вчора. Вона сьогодні така сама. Реальності. Ну, привезли все, сказали, більше такої землі поки немає, і все. І далі я просто взагалі не представляю, що тут можна робити. Ну, я просто не представляю. Вони то мені кажуть, да, от я кажу, я живу там по Йосафа Білгородської 32, як мені приїхати домой? Вони мені сказали, до весни ми нічого не можемо зробити.
До ремонту цієї дороги потрібен комплексний підхід фахівців, кажуть місцеві.
Треба робити якусь техніку сюди присилати, якісь рівняти це все, щось висипати, грейдер якийсь може. Ну, опять же, цим повинні займатися фахівці, мабуть, які в нас в городі ж є фахівці, які повинні цим займатися. Сюди ніхто ніколи не приходить. Всі знають про цей участок вольний, але сюди ніхто ніколи не приходить. Ну, потрібно, щоб влада, мабуть, займалася цим участком. Не прості люди, вони приїжджають сюди і кажуть, що нам треба тут зробити у простих людей. Всі ж люди вже, ну, всі люди не знають, що вони тут роблять. А постійно потрібні якісь фахівці, мабуть, щоб вони тут, ну, якусь процедуру зробили.
Просто приведу примір, да? От там участок от 13-ї школи, от там вони трошки зробили. Він вже стоїть уже 5 років, і всі люди радуються і довольні. Да? А тут, допустимо, от правильно колись, наверное, в тому чи поза тому году приїжджали, приїхали їх, наверное, чоловік 16, кажуть, що треба робити? Вони питають, у нас що треба робити? Я кажу, да откуда ж я знаю, що треба робити? Ну ви ж приїхали професіонали, дорожники якісь. Ну я откуда знаю, що тут треба робити? Я без поняття, допустим, да, що робити. Якби я сидів, може, учився там чи на цю, я б знав, ну він же дорожник, да? Якось люди роблять у горах дорогу, під морем роблять дорогу, везде дорога є. Опять же, це не то, що навіть яке забите село, да? Ви подивіться, який це мікрорайон дуже великий.
Місцеві жителі просто лишають свої автівки на початку вулиці, а далі бредуть пішки по бездоріжжю.
Щоб доїхати туди до дитячої площадки, допустим, до Іосафа Білгородського, туди можна тільки через Бабуки. Опять же, там насипали були дамбу, та дамба, вона дня через два, вона просто розпадеться і все. Бо туди зараз почали всі їздити, хто мешканці цього.
Бо туди почали всі їздити.
Ілі ось сюди так, не знаю, яка там вулиця, коротше, двором. Ну тут вже така сама історія. Там он живе Серий, у нього така сама історія, тому що там вже теж в коліно всі ями вони повибивали. Сюди нереально добратися.
Прикро, що в 21 столітті люди змушені відчувати себе аборигенами. А все через бездіяльність влади, нарікають місцеві. І не розуміють, чим вони гірші за тих містян, які мешкають у центрі, серед вилизаних тротуарів і запашних квітників. Бо ж податки сплачують так само, а підтримки і розуміння – нуль.